Бджоли і ведмідь. Дикі бджоли мали гніздо в дуплавім дереві. Довідавшись о тім, ведмідь і дуфаючи в свою силу, приходить до них і каже: «Ви дрібні і слабі створіння, дайте мені ваш мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас видушу». «Добре, — кажуть бджоли, — спробуй, якщо даси нам раду, ми піддамося». Ведмідь розгнівався на таку відвагу бджіл. Вткнув він голову свою в дерево і висунув язик по мед. Але учув такий біль, що й за свою силу забув, бо бджоли в язик, в вуха, в ніс накололи його дуже своїми жалами, а він, тікаючи, не слухав, як бджоли кликали за ним: «Пам'ятай, що і малі створіння можуть оборонятися». Тут така наука. І малими, але великими силами можна багато доброго діла зробити і від ворогів оборонятися.